Uh, I think uh, Oksana's got a better bench press.
Make this lift.
Well, not a better, but a bigger bench.
На відео чернівчанка Оксана Суходєєва присідає зі штангою у сто тридцять кілограмів.
Look at the determination there.
Це виступ дівчини на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу, де вона здобула три золоті медалі та стала чемпіонкою Європи у ваговій категорії до сорока трьох кілограмів.
This potentially to get one hand on the European title. Well, again, we have
Саме на цих змаганнях я здійснила свою таку маленьку мрію стати майстром спорту. Я присіла сто тридцять кілограм, сімдесят кілограм пожала і сто потягнула. Звісно, в майбутньому хочеться більше, але ці змагання, вони дали мені змогу зрозуміти, що якщо ти дійсно цього хочеш, якщо ти будеш старатися, не опускати руки, добиватися, в тебе все вийде.
certainly does. Next up is uh, Bieleska from Poland.
Пауерліфтингом дівчина займається майже три роки. Каже, попри те, що важить сорок три кілограми, здатна працювати з великою вагою.
Цей спорт мене робить живою. Я приходжу в зал, і ніби, ніби я знайшла своє місце, як то кажучи, у своїй тарілці. У пауерліфтингу є екіпіювальний, екіпіювальний пауерліфтинг і класичний пауерліфтинг. Я займаюся в екіпіювальному, це спеціальний одяг, який допомагає, і я вважаю, що він є безпечним, особливо якщо ти правильно його використовуєш.
Sukhodieva. Next up is uh, Bieleska.
Так як я маленька худенька, я вирішила, що краще себе тримати в безпеці, але, звісно, тренери контролюють, щоб все було добре, щоб таке маленьке <laughs> жило довше. Дуже люблю е, починати. Це як будь-то якийсь азарт. Не знаю, як це звучатиме, але дійсно це якийсь азарт, коли ти е, приходиш, там двадцять кілограм, потім п'ятдесят, потім сімдесят, ще, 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 скільки мій організм може. У цьому спорті треба думати холодним розумом, адже це залізо, коли ти під штангою, ти маєш розуміти, що ти або це робиш, або ти робиш правильно, або подумай трішки і тоді підходь.
Start two or three hours.
У цьому році дівчина змагалась із суперницями з України. Каже, минулі роки їй не вдавалось здобути золото у всіх трьох етапах чемпіонату.
Well, she's done.
Я завжди трішки відставала там на два кілограма, там на п'ять кілограмів, що є дуже мало, але це треба було працювати над цим. Цього року ми трішки змінили, трішки методику змінили, трішки техніку змінили, подивилися по екіпіровці, які можуть бути зміни. І завдяки цьому ми добилися того, щоб ось стати цією чемпіонкою. Тут нічого складного. Насправді ми ставимо лопатки, ми зводимо, плечика ставимо на саму лавочку. Знімаємо і помаленьку опускаємо таз. При опусканні штанги ми піднімаємо грудь і робимо вдих.
При вижиманні ми тримаємо грудь на місці і видихаємо.
Зараз Оксана відновлюється після змагань. Згодом планує розпочати підготовку до чемпіонату світу. Даніела Латковська, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.